Ми на Кияшка 22. Цей будинок, частину цього будинку було суттєво зруйновано 24 вересня 2022 року. Півтора роки пішло на те, щоб відновити цей будинок, не дивлячись на те, що обіцяли його вже здати і в серпні 24-го, і в липні, і в квітні 24-го. Про його готовність остаточно оголосили лише в грудні 24-го року. З того моменту запрацював ЦНАП, і більше ніж 30 мешканців цього будинку могли повернутися у свої квартири. Проте у квітні ми запитали у органів влади документ, яким введено цей будинок в експлуатацію. І виявилось, що лише наступного дня після направлення нами запита цей будинок було введено в експлуатацію, тобто 24 квітня 2025 року. На жаль, ми знов констатуємо те, що в Запоріжжі експлуатація об'єктів відновлення відбудови відбувається без введення їх в експлуатацію. І це є негативним прикладом. Хоча цей будинок мог би стати позитивним кейсом. Але подивимось на документи.
Будинок номер 22 по вулиці Кияшка в місті Запоріжжя був одним з перших, який було пошкоджено в результаті збройної агресії Російської Федерації 24 вересня 2022 року. Виконавців проєктних робот та здійснення авторського нагляду було обрано дуже швидко і за неконкурентною процедурою. Загальний бюджет проєкту передбачався у 60 мільйонів 400 тисяч гривень. З державного бюджету мало надійти 38,4 мільйона гривень і з місцевого бюджету 22 мільйона гривень. Але під час реалізації проєкту бюджет було збільшено у зв'язку з виникненням потреби у виконанні додаткових робіт. Замовником проєкту виступав Департамент з управління житлово-комунального господарства Запорізької міської ради, який 30 вересня 2022 року уклав договір на виготовлення проєктно-кошторисної документації з товариством «Анстройпроект». Після проведення експертизи кошторисну вартість було зменшено на 1,7 мільйонів гривень, на 2,8% від заявленої кошторисної вартості. 31 травня 2023 року він уклав договір на ремонтні роботи з товариством «Статус Буд Інжиніринг». Роботи мали тривати до 31 грудня 2023 року. Потім укладається договір на техконтроль з ФОП Марковою Марією, який вже мав тривати до кінця 2024 року. 2 серпня 2023 року і 26.11.2024 укладаються два договори на коригування проєктно-кошторисної документації товариством «Статус Буд Інженірінг», яке в цей час виконує ремонтні роботи. Один з експертних висновків за цими коригуваннями було підписано товариством «Експертиза МВК», і від імені цієї організації підписала його та ж сама Марія Маркова, яка проводить у якості ФОПа технічний контроль за ремонтними роботами. 17 грудня 2024 року було укладено черговий договір на додаткові ремонтні роботи з тим самим товариством «Статус Буд Інженіринг». В результаті фактичний бюджет цього проєкту зріс на 16 мільйонів і став 76 мільйонів гривень. Ці закупівлі проведені за участі одного учасника. При перевірці фактичних сум оплати було встановлено, що частина коштів на користь ФОП Маркової і «Статус Буд Інженіринг» були проведені не через державне казначейство, а через АБ «Укргазбанк». В результаті реалізації проєкту кошти розділились між трьома виконавцями. Проєктні роботи та авторський нагляд товариство «Анстройпроект», проєктні роботи, коригування та авторський нагляд товариство «Статус Буд Інженіринг», ремонтні роботи товариство «Статус Буд Інженіринг» і технічний нагляд 1,3 мільйона ФОП Маркова Марія. На діаграмі ми бачимо, як це розподілилось в яких долях. Марія Маркова, окрім ФОПа і експертизи МВК, має ще дотик до Запорізького проєктно-експертного бюро. І саме ці три виконавці найбільше ми зустрічаємо серед підрядників на роботах з відбудови відновлення в Запорізькій області. За даними платформи YouControl, бенефіціарними власниками товариства з обмеженою відповідальністю «Анстройпроект» є Ічетовкін Артем і Шуваєва Олена. Що стосується товариства «Статус Буд Інженіринг», то вони належать Марії Головач і Дідух Катерині. Марія Головач в 2015 році балотувалась від партії ЄС до Запорізької міської ради, а батько Карини Дідух, ну за всіма ознаками батько Карини Дідух, в 2020 році балотувався від опозиційного блоку також до Запорізької міської ради. Треба зазначити, що на вибори цю партію вів Євген Баліцький, який зараз від Російської Федерації нібито очолює таку фейкову структуру Запорізьку область. І знаходиться він зараз в Мелітополі і дуже активно працює проти України.
Держаудитслужбою було проведено ряд перевірок закупівель за цим об'єктом. І було виявлено порушення у двох закупівлях ремонтних робіт, які проводило товариство «Статус Буд Інжиніринг». Було встановлено порушення вимог пункту 4.1 постанови 710, було виявлено необ'єктивне та упередження визначення переможця відкритих торгів з особливостями, порушення вимог абзацу 10 частини 1 статті 10 закону, порушення абзацу 1 пункту 11 особливості та пункту 83 постанови 668. Загалом було виявлено завищення вартості договорів на технічний нагляд з ФОП Марковою на 45,1%, завищення вартості договорів на авторський нагляд при укладанні тих договорів з товариством «Анстройпроект» на 19,5%, відсутність маркування матеріалів у актах виконаних робіт, що може свідчити про можливі ризики необґрунтованих витрат. При цьому на різних форумах пані Регіна Харченко, ВО мера міста Запоріжжя, доповідає про великі досягнення у процесі відбудови міста Запоріжжя. І судячи з реакції на її виступ пана Кулеби і пана Безгіна про реальний перебіг обрання і планування проєктів відбудови відновлення, вона на цих форумах не повідомляє. Ми розповіли про процес обрання і закупівель в ході реалізації капітального ремонту будинку 22 по вулиці Кияшко в місті Запоріжжя після потрапляння російського боєприпасу. А про сам процес відбудови дивіться в наступному відео, там не менш цікава історія.